Христу. Тільки йому одному, ну це добре. Ми представляємо служіння Ровенської області, Рівенської області, вибачаюсь. Ми відвідуємо дві колонії. Одна у нас дев'яносто шоста, а друга сорок шоста. сорок шоста колонія, брати, які їздять, ну, зараз їх, на жаль, нема тут, по причинам, ну, по різним причинам. В дев'яносто шостому ми відвідуємо церква Благодать і церква Дім Євангелія. Плюс у нас ще є Рівенське СІЗО, там сидять дівчата, як казала Таня, і ми відвідуємо ті, хто осуждені або під слідством, і ті, хто пожиттєво, ну, заключені, там сидить шість чи вісім чоловік. Е, як казав Вадим Ніколаєвич, у нас є стосунки з замполітом там. Не знаю, як і що, але він нас дуже, ну, на СІЗО, він нас дуже, ну, приймає, ми з ним спілкуємося, у нас є дружні стосунки. Що Вадим Ніколаєвич йому сказав, я не знаю, але ми спілкуємося, і це дуже добре, коли є такі е, взаємовідносини між, ну, нами і адміністрацією.
У нас особисто з Вадимом Ніколаєвичем набагато більші стосунки.
У нас Вадим Николаевич по-особенному. Ну, просто Вадим Николаевич дуже велику роботу робить там, а ми тільки приходимо і допомагаємо цьому. Ми цього не бачимо, але ми про це завжди чуємо. Ну, інколи і самі вкладаємося туди. Е, що хочу сказати, що дуже добре, коли у нас є спілкування. Спілкування із адміністрацією, із заключеними. І коли ми це все робимо, де ми це все робимо? Спілкуємося за столом, да? Коли є, можемо і посидіти, і поспілкуватися, і чаю попити, і може конфет, може якісь бутерброди. Так само, е, як говорив Вітя, що добре, що ми збираємося, що ми маємо ще таку змогу збиратися, спільності, спілкуватися, збиратися, десь назідатися в вірі, це дуже добре. Це дуже добре. Ну, як показує практика, зараз такий час, що, ну, не кожен може приїхати і не може, ну, мати цю спільність. І це дуже, ну, засмучує, звісно, але добре, що ми збираємося. Е, чим займаємося? Ну, займаємося евангелізацією, людям допомагаємо Комусь фізично, комусь духовно, по-різному. Когось забираємо, когось відправляємо додому. Не знаю, як буває. Добре, що є спілкування, що е, деякі колонії там, де львівські брати, знаєш, вони приїжджають до нас на посілок, там ми з ними спілкуємося. По-різному буває. І коли ми в єдності спілкуємося, маємо якісь взаємовідношення, це дуже добре. Між колоніями, між собою, ну, все дуже хорошо. От і все.
Як звуть?
Як звуть мене?
Так.
Мене звати Саша.
А в яких колоніях ти казав ви служите?
дев'яносто шоста і сорок шоста, плюс СІЗО. Не знаю, як посілок на Рівненщині, там, ну, я не А?
На городок ви не їздите, так? Да? На городок не їздите.
На городок їздить церква Воскресіння. Але не знаю, як зараз там, ну, происходит, бо
А Бараш?
Бараш зараз поки не їздить нікуди. Ну, Міша Мороз, він служить, оттуда ніхто не їздить. Нема кому поки. Може, буде ще. Хто знає.
сімдесят шоста безпризорна?
Е, ні, брати п'ятдесятники там.
Дуже гарно.
Все.
Ти сказав, що їздив.
Нема кому. Їздив такой, ну, з Міша їздив там хлопець, його забрало теж. Ну, Міша служить і все. Там нема кому зараз на даний час.
З церкви Благодать?
Ще раз?
З якої церкви?
Церква Благодать. Рівне. Ще якісь питання?